Всім привіт, я адвокат Олексій МЕНДРУХ, і зараз розберемо питання, хто такі Т Ц К та С П і які повноваження вони мають. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал. Зараз я вам розкажу, що таке Т Ц К та С П, який у них юридичний правовий статус, і відповім на багато питань, які ставлять в запитаннях мені до відео, а також клієнти. Отже, які в нас є питання? Чи є територіальні центри комплектування та соціальної підтримки юридичними особами? Чи мають повноваження Т Ц К та С П займатися мобілізацією громадян та вручати повістки? Чи мають повноваження Т Ц К та С П займатися організацією та веденням військового обліку призовників? Якими повноваженнями наділені територіальні центри комплектування та соціальної підтримки і які завдання покладено на Т Ц К та С П? Тобто це основні такі питання, які задаються наразі кожним другим. І є багато відео, особисто я бачив е, публічні відео, де зазначають, що взагалі Т Ц К та С П вони не мають законних прав та е, займатися мобілізацією та врученням повісток і іншим, тим, чим вони займаються наразі. В цьому відео розберемо, чи так це, чи не так. Щоб відповісти на це питання, давайте подивимося, чим врегульована взагалі діяльність Т Ц К та С П. Е, в нас є така постанова Кабінету міністрів України від двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер сто п'ятдесят чотири про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Вона включена до Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року з присвоєнням реєстраційного коду один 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 п'ять один сім дріб два нуль два два. Частиною четвертою статті п'ятдесят два Закону України про Кабмін визначено, що акти Кабміну включаються до Єдиного державного реєстру нормативних правових актів, тому цей акт включений, він зареєстрований, він належним чином виданий Кабміном. При цьому, згідно з частинами сьомою, восьмою статті один Закону України про військовий обов'язок і військову службу, виконання військового обов'язку громадянами України забезпечують державні органи, органи місцевого самоврядування, утворені відповідно до законів України, військові формування, підприємства, установи та організації незалежно від підпорядкування і форм власності в межах їх повноважень, передбачених законом, та районні, об'єднані районні, міські, районні у містах, об'єднані міські, <clears throat> територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, територіальні центри комплектування та соцпідтримки Автономної Республіки Крим, областей міст Києва та Севастополя. Положення про територіальні центри комплектування та соцпідтримки затверджуються Кабміном. Це визначає в нас вже Закон України про військовий обов'язок і військову службу. Подивимось, що ж це в нас за положення таке.
Так, дійсно, Кабміном було затверджено від двадцять третього лютого положення номер сто п'ятдесят чотири, що в ньому зазначено. Загальні питання е, визначено у нас. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є органами військового управління, що забезпечують виконання законодавства з питань військового обов'язку і військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації. Територіальні центри комплектування та соцпідтримки утворюються в Автономній Республіці Крим, областях міста Києва та Севастополя, інших містах, районах, районах і містах. Залежно від обсягів облікової, призовної та мобілізаційної роботи утворюються районні, міські, територіальні центри комплектування та соцпідтримки, далі районні, міські, скорочено. Територіальні центри комплектування та соцпідтримки утворюються, ліквідуються, реорганізуються Міноборони. Тобто Міноборони, в них орган управління. Штати і штатний розпис Т Ц К та С П затверджуються начальником Генерального штабу Збройних сил. Штатні посади Т Ц К та С П комплектуються. І тут увага, бо були вже такі питання, хто ж працює в Т Ц К та С П. Ось вам відповідь. Військовослужбовцями, державними службовцями та працівниками Збройних сил, відповідно до їх штату та штатного розпису. Тобто, якщо ми маємо три різні категорії осіб, то до трьох різних категорій осіб є відповідно різні критерії. Тобто, якщо це військовослужбовець, то документом, який посвідчує його особу, буде його військово-обліковий документ, тобто військовий квиток. Якщо це державний службовець, то це посвідчення державного службовця. А якщо це в нас працівник Збройних сил, то це може бути посвідчення, скажімо так, працівника Т Ц К та С П або наказ про його призначення на посаду як працівника. Тобто всі три різні категорії з трьома різними критеріями. Так, далі. Т Ц К та С П Автономної Республіки Крим, областей міста Києва та Севастополя є юридичними особами публічного права, мають самостійний баланс, реєстраційні рахунки в органах казначейства. Це відповідає на те питання, чи взагалі існують такі особи, як юридичні особи. Так, вони існують, це закріплено в нас постановою Кабміна, і вони є юридичними особами публічного права. З метою забезпечення виконання завдань та визначених функцій районних Т Ц К та С П у їх складі утворюються структурні підрозділи, відділи, відділення, групи, служби, які провадять діяльність відповідно до положення про структурний підрозділ районного Т Ц К та С П, що затверджується керівником районного Т Ц К та С П. Т Ц К та С П має печатку із зображенням державного герба України і своїм найменуванням. Тобто це дуже важливо. Дивіться, у військово-облікових документах ці печатки стоять. Я особисто провіряв свій військово-обліковий документ. Там печатка з відповідним кодом Є Д Р П О юридичної особи. Я її перевіряв за, за реєстром юридичних осіб. Єдине, що наразі під час військового стану реєстр видає в нас Таке повідомлення, зараз вам зацитую. Відповідно до додатку два до наказу Головнокомандувача Збройних сил України від нуль третього нуль третього дві тисячі двадцять другого року номер сімдесят три заборонено розголошення інформації, яка може призвести до обізнаності противника про дії Збройних сил України та інших складових сил оборони, негативно вплинути на хід виконання завдань за призначенням під час дії правового режиму воєнного стану. Тобто реєстр видає назву юридичної особи, але більше ніякої інформації не видає. Адреса, склад, місце знаходження, все таке інше, засоби зв'язку. Також у нас є розділ «Завдання та функції територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки», де зазначено, що завданнями Т Ц К є виконання законодавства з питань військового обов'язку військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації. Відповідно до пункту дев'ятого Т Ц К та С П, відповідно до покладених на них завдань, я визначив самі такі основні, з чим ми стикаємось. Оформлюють та видають військово-облікові документи, взаємодіють з місцевими держадміністраціями, державними органами, органами місцевого самоврядування з питань військового обліку призовників, здійснюють заходи оповіщення та призову громадян, на військову службу за призовом осіб офіцерського складу, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період, на військову службу за призовом під час мобілізації. Тобто це питання до повісток. Да? Є в них такі повноваження, вони визначені положенням, як ми бачимо. Здійснюють контроль за проведенням на підприємствах у закладах освіти роботи з ведення військового обліку, розглядають звернення військовослужбовців, працівників та членів їх сімей, а також громадян з питань, що належать до компетенції Т Ц К та С П, а також ведуть прийом громадян. Це я зазначив цей пункт е, е, в зв'язку з тим, що ми можемо звертатися до Т Ц К та С П і в письмовому вигляді. Тобто, якщо нам потрібна якась інформація, але бажання туди йти немає, то ми можемо звернутися в письмовому вигляді або через свою довірену особу, адвоката або іншу. Також Т Ц К та С П звертаються до Нацполіції або її територіальних підрозділів щодо надання відомості стосовно призовників про притягнення до кримінальної відповідальності, відсутність, наявність судимості, тобто взаємодіють з органами поліції. Звертаються в установленому законом порядку до органів Нацполіції щодо доставлення до Т Ц К та С П осіб, які вчинили адміністративне правопорушення, передбачене статтями двісті десять, двісті десять прим. один КОАП. Розглядають справи, і вже в нас відомі зміни, про ті, про ці зміни вже зазначали раніше багато хто казав, що наразі це відбувається цілодобово під час проведення мобілізації або у період воєнного стану. Тобто в дужках в нас зазначили, розглядають справи про адміністративне правопорушення та накладають адміністративне стягнення відповідно та з дотриманням Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тобто вони можуть розглядати ці справи цілодобово, як внесли зміни.
Виконують інші функції відповідно до законодавства. Також районні територіальні центри комплектування та соцпідтримки, крім зазначених функцій, організовують з визначеною періодичністю цілодобово під час проведення мобілізації та у період воєнного стану проведення медичних оглядів та психологічних обстежень В Л К військовозобов'язаних і резервістів. Також питання щодо проведення цілодобових цих оглядів. Оформлюють для військовозобов'язаних резервістів відстрочки від призову під час мобілізації та в особливий період і воєнний час, який надається в установленому порядку, а також ведуть їх спеціальний облік. Це щодо відстрочки, я записував окреме відео щодо підстав відстрочки, залишу його отут посилання, дивіться. А це в нас повноваження, якими наділені саме районні територіальні центри комплектування та соцпідтримки. І так, якщо коротко резюмуючи, то є такі повноваження в них, вони законодавчо закріплені, тобто те, що я назвав, вони можуть робити, мають право, і закон їх в цьому захищає. Щодо інших питань, якими наділені Т Ц К та С П або якими не наділені, зніму окреме відео, запишу. Є нагальне питання щодо того, чи мають право Т Ц К та С П затримувати особу, чи мають право вони доставляти до Т Ц К та С П, чи є в них такі повноваження. Запишу окреме відео, залишу посилання отут з розбором та посиланням на судову практику. Підписуйтесь на мій канал, якщо цікаво. Всім гарного вечора та мирного неба. До побачення.